Спокійний, товариський, працьовитий. Він ніколи не перекладав своїх обов'язків на інших, не ховався за спинами. Так говорить про свого учня Ігоря Касяненка класний керівник Ольга Шкарупа, вчитель Сухополов'янського ліцею.
Одного разу ми в класі проводили опитування, і я запитала дітей один одного розповісти, що вони думають про інших. Один із спогадів вражає. Ніколи Ігор першим не затівав ніяких конфліктів. Він завжди намагався все розв'язати миром.
Почуття справедливості, відповідальності за свої вчинки, готовність завжди прийти на допомогу були закладені у мужнього захисника на генетичному рівні.
Прикро бути на такій, на такому заході, де хорониш учня, якого ти знаєш із семи років. Знаєш, як дитину дуже привітну, вічливу, дитину, яка вміла поважати старших і завжди готова була підтримати, якщо така потреба є.
Таким запам'ятають Ігоря Касяненка рідні, близькі люди, друзі, однокласники. Сухополов'янська територіальна громада запам'ятає Україна. Полова – рідне село воїна у скорботі. Прощаються з героєм. На захист свободи і незалежності рідної держави Ігор став ще у дві тисячі чотирнадцятому. Два роки був в АТО. Тоді він вижив, але втратив багато бойових побратимів, серед яких його товариш, земляк Сухополової Сергій Безгубченко. Тепер повномасштабна війна забрала життя і Ігоря Касяненка.
Трагічні звістки чорними птахами летять до нашої громади. Ми сьогодні прощаємося з двома захисниками України, серед яких Ігор Касьяненко. Молода, щира, світла, добра людина. І нам дуже прикро жаль, що йому назавжди тридцять два. Від імені Сухополов'янського сільського голови Дениса Росовського, виконавчого комітету, усіх, без виключення жителів громади, ми приносимо щирі співчуття родині загиблого. І обіцяємо всіляко підтримувати, хоча прекрасно розуміємо, що жодна підтримка не замінить життя найріднішої людини. Герої не вмирають, допоки жива про них пам'ять. Ми обіцяємо пам'ятати про Ігоря, пам'ятати все найкраще, найдобріше, все, що він зробив.
Ігор Касяненко загинув за рідну неньку Україну. Віддав життя, аби ми жили під мирним небом. Серце старшого солдата-навідника першого аеромобільного відділення другої аеромобільної роти зупинилося одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього у бою під Білогорівкою Луганської області. Хвилиною мовчання, виконанням гімну України «Просто неба», невимовним болем вшанували тато, мама, шестеро сестер, керівництво Сухополов'янської громади, односельці, пам'ять сина, брата, героїчного земляка. Спільна молитва за упокій спочилого воїна, поховання з військовими почестями і те, що навіки закарбувалося в серці. Герої не вмирають.